Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Медведчук з Росії закликав до окупації Одеси, якщо Україна не підпише а, капітуляцію. А, зараз ми подивимося. Так, чи є у Росії ресурси це зробити? Ну, дивіться, ресурсів недостатньо. Була би десятка, було би супер, а так недостатньо. Для боротьби у Росії недостатньо ресурсів. Є якісь накопичення, так, але недостатньо. Зараз ми подивимося конкретніше, чи є у Росії ресурси. Чи володіє Росія ресурсами? Ну, в них наразі, ось знову випадає ось ця карта, яка показує, іде наразі якась м, рекс, ре, м, реструктуризація. Реструктуризація. О, важке слово для мене. Дивіться, але, ви знаєте, це тільки такі заяви. Це тільки заяви, вони не мають. Та, вони хочуть, багато хочуть, навіть дуже багато вони хочуть. Але це все, знаєте, заяви. Заяви, які не мають підґрунтя. Ось якось так. В них іде зараз, знаєте, трошечки злість, тиск. Вони намагають, це навіть, ви знаєте, це навіть не для наших слухачів ця заява. Це заява більше для своїх. Своїх, не те, що налякати, а заспокоїти. Ось, показати, що вони щось роблять, могучая, огромная страна. Чи готові вони увірватися в Україну? Ви знаєте, вони не можуть лад навести там, де вони зараз є. У них там днем з вогнем немає порядку. Ні, не готові. Вони не готові, це тільки в них ось і ця, бачите, випала у мене карта. Я просто хотіла мобільник, щоб не виключився. Ось, бачите, не готові. У них стагнація іде, у них немає тих ресурсів, вони не можуть там, де в них вже розпочато, так, вони там не можуть ем, справитися. Тому ні, немає. Я не бачу, що тут Росія готова до, взагалі до окупації ще якихось територій, тим більше Одесу. Для Одеси потрібно дуже великий ресурс. Це потрібно і не просто десантом, це потрібно і з моря, це потрібно і з суші, щоб захват... з різних сторін, інакше у них не вийде. Десант, якщо в будь-якому випадку десант на землі, хтось повинен їх підтримати, а тут немає підтримки. Розумієте, немає. Ось якось так, не бачу я. Я не бачу цього. Гаразд, давайте запитаємо, чи найближчим часом, до кінця року, давайте подивимося, до кінця року, чи зможуть вони до кінця року піти на Одесу. Ну, це мрії. Ні, не зможуть. Це тільки якимись хитростями, мої дорогенькі. Хитростями це говориться про те, що якщо їм хтось дасть ключик, якщо їх хтось там буде чекати. Тобто їхні партнери, якщо будуть їх чекати. А ви знаєте, хто у них партнери. От можете і написати, як ви думаєте, хто партнери у Російської Федерації на території України. Це те саме, що відкрили туди Чонгар. От так само, якщо відкриють Одесу, то буде так, вони підуть. Зараз ми подивимося, чи готові ті партнери, які колись розмінували Чонгар, чи готові вони допомагати і здавати Одесу. Ну, ці завжди готові, але в них нічого не вийде. Ні, не вийде. Не вийде. Українці не дадуть, не дадуть. М-м. Не дадуть. Дивіться, тут самі десятки, тут нічого не буде. Нічого не буде здаватися, ні. Хоча б, а хоча, бачите, Україна вийшла у нас, так? Вийшли, вийшли всі території, ось перемога. Ні, тут навпаки. У, дивіться, скажу таку фразу: Одеса до кінця війни, до справжньої перемоги не буде окупована, не буде здана ворогу, щоб ви розуміли, не буде. Тому, дорогі одесити, так, вони можуть бомбити, так, вони можуть дрони, все можуть, але вони не зможуть окупувати Одесу. Оце плюс те, що я бачу. Ніколи. За нашого віку ні. Це вже колись, можливо, через сто-двісті років, коли Росія знову окрепне, тому що Росія повинна розвалитися. І ми робимо все для того. Кожний з нас робить щось для того, щоб розвалилася Росія. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за вашу логіку, розум, патріотизм. Допомагаємо нашим З С У. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!